Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Чути скрізь приход весни, де-не-де з'являється зелена травичка. Вже ми побачили перші весняні квіти, проліски. Голосно защебетали птахи, і на деяких кущах і деревах вже можна побачити бруньки. Діти, а скажіть мені, хто допомагає весні, щоб стало тепліше? Так, це сонечко. Вийшло сонце із-за хмар, немов м'ячик, стрибнув промінь і побіг на тротуар під пташиний дзвінкий гомін. Малята, подивіться і скажіть, якого кольору пташок зігріває промінцями сонечко? Правильно, пташки зеленого кольору і червоного кольору. А ще зелені пташки більші, а червоні менші. Потім сонячні промінчики лагідно торкнулися квітів. Малята, скажіть, якого кольору квіти? Жовта квітка і синя квітка. Яка квітка більша, а яка менша? Так, жовта більша, а синя менша. А ось ще одна квіточка. Якого вона кольору? Правильно, помаранчевого. Помаранчева квітка. Тепер у нас є квітка жовтого кольору більша, синього кольору менша, а помаранчева найменша. А тепер повторіть за мною. Більша, менша і найменша. Молодці, малята! Погрались сонячні промінчики з квіточкою та побігли собі далі. І тут вони побачили дівчинку. Вона несла яскраві бантики. Дітки, якого кольору бантики?
Зеленого, жовтого і червоного. А тепер мені скажіть, який бант більший? Так, зелений бант. А який найменший? Так, жовтий бантик найменший. А бантиками дівчинка хоче прикрасити кошики. Давайте їй допоможемо. До більшого кошика ми прив'яжемо більший бантик, до меншого кошика менший бантик, а до найменшого кошика найменший бантик. Молодці, малята! Дівчині дуже сподобалися такі кошики. Сонечко зраділо і розмилило тепло своїми промінцями. До побачення!